Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми хотіли б вам розповісти про цікаву тварину. Вельш-коргі – неймовірно життєрадісні, енергійні собаки, які завжди веселі, лагідні та доброзичливі. При цьому вони мають сильний і стійкий характер та гострий розум. Вони впевнені у собі і завжди тримаються дуже гідно. Вельш-коргі – це найменший різновид вівчарок. Виділяються два різновиди породи – вельш-коргі кардиган, вельш-коргі пемброк. Вельш-коргі – це невисокий песик з подовженим тілом і прямостоячими великими вухами. За своєю зовнішністю представники цієї породи дуже схожі на лисицю. Цей образ вдало підкреслюють круглі темні очі з характерним чорним обідком. У пемброків ноги прямі, чого не можна сказати про кардиганів. Як правило, хвости у цих собак купірують навіть у тих випадках, коли вони порівняно короткі від народження, адже необхідно дотримуватися стандарту породи. Вельш-коргі Пемброк з'явився приблизно у дванадцятому столітті. Це робить його молодшим у порівнянні з безпосереднім родичем – вельш-коргі кардиган. Деякі дослідники історії собак припускають, що назва породи походить від валійського слова «корг» – карликовий. Густа і м'яка шерсть може мати руде, соболине, палеве або чорно-підпале забарвлення з характерними для цієї породи білими мітками. В ідеалі ріст вельш-коргі має становити близько двадцяти п'яти — тридцяти сантиметрів у загривку, а вага може варіюватися від дванадцяти до п'ятнадцяти кілограмів. Шерсть у вельш-коргі середньої довжини і має пухове підшерстя. Довжина шерсті та її зовнішній вигляд можуть дещо відрізнятися. Наприклад, деякі представники породи мають пухнасту галявину на вухах, в інших на шиї присутній оригінальний йорш. Одні вельш-коргі мають хвилясту вовну, а інші пряму. Але все це не впливає на характер та загальні характеристики собаки. Відмінна риса пемброків – мітка на спині у вигляді сідла, яку часто називають сідлом феї. Вельш-коргі має досить багату історію. Його предки були завезені до Англії з материка у тисяча сто сьомому році фламандськими ткачами, які зрештою оселилися в південно-західній частині Уельсу. Порода має спільне коріння з кеесхондами і чау-чау, фінським і померанським шпіцем, а також з норвежським елкхаундом, яких спочатку розводили для допомоги пастухам при випасі овець і великої рогатої худоби.
Через особливості статури коргі дуже цінувалися серед пастухів. Також ці собаки допомагали переганяти великі зграї гусей на ринок. Згодом вони так полюбилися пастухам, що зайняли гідне місце домашнього улюбленця та справжнього члена сім'ї. Англійський клуб любителів вельш-коргі було створено тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Вельш-коргі Пемброк та вельш-коргі Кардиган були визнані самостійною породою англійським кеннел-клубом у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Королева Єлизавета Друга ставилася до цієї породи з особливим трепетом. Саме особливе ставлення королівського двору до пемброку дозволило популярності цієї породи злетіти особливо високо, порівняно з кардиганом. Американський клуб собаківництва визнав вельш-коргі в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. За два роки у С Ш А з'явився перший клуб любителів цієї породи. Сьогодні вельш-коргі є собакою, яка виявляє особливі здібності в аджиліті, виконанні команд, вона стала справжнім другом для тисячі сімей. Вельш-коргі хоч і є порівняно невеликим песиком, але в нього дуже широка й добра душа. Їх характер та поведінка склалися головним чином на основі того, що протягом довгого часу предки цієї породи займались випасанням худоби, вели активний спосіб життя та знаходились постійно в русі. Сьогодні коргі все ще дуже популярні на різних фермах, а особливою популярністю користуються серед активних сімей. Це й зрозуміло, пасивним людям з обмеженим вільним часом коргі, звісно, не підійде. Ці собаки відмінно ладнають з іншими свійськими тваринами. Вони чудово справляються із завданнями сторожових собак. Вельш-коргі – це собаки з власним «я». Вони мають свою думку і хочуть, щоб з ними рахувалися. Але головне їхнє бажання радувати людей, особливо близьких. Спостерігаючи за поведінкою коргі, можна помітити, як ці дивовижні собачки змінюють свою поведінку від жартівливого до шалено серйозного. Попри високий рівень активності вельш-коргі, їм не обов'язково виконувати дуже багато фізичних вправ. Для підтримки здоров'я та гарного настрою буде досить невеликої кількості активних прогулянок, ігор чи інших вправ. За вельш-коргі дуже просто доглядати. Їх не дуже довга шерсть вимагає лише щотижневого вичісування. Цього цілком достатньо для видалення відмерлих волосків. Фази активного линяння у вельш-коргі наступають двічі на рік. У цей період, звичайно ж, розчісувати вихованця необхідно набагато частіше.
Пемброки відносяться до дуже охайних собак, тому більшість власників купають їх приблизно раз на два-три місяці. Середня тривалість життя вельш-коргі становить від дванадцяти до п'ятнадцяти років. Вельш-коргі вважається одним із найдавніших собак. Незважаючи на свій невеликий ріст, ці собаки відмінно справляються з різними активними завданнями. Коргі добре піддається дресируванню за умови, що воно розпочато з раннього віку. Для собак цієї породи є обов'язковим процес ранньої соціалізації. Вельш-коргі зможе проживати у будь-яких будинках незалежно від розміру. Доглядати за вихованцем цієї породи дуже просто. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.